Час новин на дев'ятому каналі. Робочий тиждень розпочався з першого снігу. Про те, як розгорталися події у Дніпрі та області, готові розповісти мої колеги. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Д Т П, знеструмлення домівок у ста двадцяти населених пунктах області та повалені дерева. Наслідки першого снігу на Дніпропетровщині. Колишній голова Новомосковської районної державної адміністрації організував злочинну схему, аби побудувати елітне містечко, що загрожує тепер екс-чиновнику. Профілактичні щеплення для дітей. Дніпровські імунологи закликають берегти малечу від сезонних захворювань.
Зранку армія Р Ф обстріляла стоянку транспортного підприємства в Херсоні. Внаслідок атаки загинуло двоє водіїв та двоє цивільних отримали поранення, повідомляють у Херсонській обласній прокуратурі. Також неспокійно було на Харківщині. За інформацією тамтешньої військової адміністрації, близько п'ятої години ранку ворог атакував село Кіндрашівка, проте найгучніше на фронті. Тільки з артилерії ворог обстріляв понад сто населених пунктів. Більше про ситуацію на лінії вогню та підсумки сорока шести бойових зіткнень за минулу добу далі у інтерактивній мапі.
Протягом минулої доби за зведенням Генерального штабу Зе Ес У на Куп'янському напрямку противник продовжив ведення штурмових дій в Харківській області. Поблизу Синьківки, Іванівки та обстріляної з авіації Петропавлівки успіху не мав. Наші захисники там зупинили сім атак ворожої армії. Натомість на Лиманському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. Противник вгатив з авіації по Серебрянському лісництву на Луганщині та Ямполівці в Донецькій області. одинадцять атак ворога на Бахмутському напрямку звели на нівець сили оборони. Українські воїни зупинили загарбників біля Кліщіївки й Андріївки та вели штурмові дії південніше Бахмута. На Авдіївському напрямку українські військові героїчно тримають оборону, перебуваючи в напівоточенні. Окупанти продовжили наступати на Авдіївку та на фланги від неї, аби оточити руїни найбільшого міста на цій вісі фронту. дванадцять ворожих атак нашим захисникам вдалося відбити. На Мар'їнському відтинку ворог безуспішно проводив атаки поблизу Красногорівки, Побєди та Мар'їнки. шістнадцять наступів відбили наші захисники. Не мали успіху окупанти й на Шахтарському напрямку. Ворогу не дали зиску наступальні дії поблизу Старомайорського. В той час, як противник не вів штурмів на Запорізькому напрямку, українські воїни продовжили наступальну операцію на Мелітопольському, в рамках якої виснажують ворога та завдають йому значних втрат. На Херсонському напрямку після утворення плацдармів на лівобережжі Дніпра сили оборони утримують зайняті позиції та продовжують контрбатарейну боротьбу.
У Нікополі під час артилерійського обстрілу загинула вісімдесятитрирічна жінка. Про це повідомляють обласній військовій адміністрації. Також постраждав ще один мешканець міста, отримав поранення п'ятдесятитрирічний чоловік. Об'єми руйнувань наразі уточнюються. Вже відомо, що ворог пошкодив три приватні будинки, дві господарчі споруди, одну автівку. Потребує ремонту лінія електропередач та газогін. Перший сніг не всім мешканцям Дніпропетровщини підняв настрій. сто двадцять населених пунктів регіону було знеструмлено через негоду, зокрема через снігопад та шквальний вітер. Майже сімнадцять тисяч осель ще зранку були без світла через масові обриви електроліній. У Нікопольському та Кам'янському районах швидка не могла проїхати на виклик через погодні умови. У той час поблизу селища Тритузне Новопокровської селищної територіальної громади Дніпровського району застрягло у снігу маршрутне таксі. Надзвичайники відбуксували пасажирський транспорт на дорогу. Крім того, протягом ночі рятувальники прибирали повалені дерева, що стали на перешкоді транспорту. У Дніпрі всю ніч курсували трамваї, аби уникнути засніження колій. Також через негоду у місті сталося двадцять сім Д Т П. Патрульна поліція області наголошує про необхідність водіям перевзутися у зимову гуму, аби не потрапити у погодну пастку. Забажали побудувати елітне містечко. На Дніпропетровщині затримали зловмисників, які незаконно заволоділи землями Самарської затоки вартістю понад один мільярд гривень. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Злочинну схему організував колишній голова Новомосковської районної державної адміністрації та двоє кримінальних авторитетів. До співпраці залучили і місцевих підприємців. Шість учасників схеми отримали підозру. Поліціянти провели тридцять санкціонованих обшуків за місцями проживання затриманих, вилучено речі, які підтверджують злочинну діяльність. А саме документацію, яка пов'язана з злочинною діяльністю, зброю, понад двісті тисяч доларів С Ш А, вісімдесят тисяч євро, мобільні телефони, елітні автомобілі, чорнові записи. Наразі до суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів, тримання під вартою без визначення розміру застави. Як вберегти дитину від сезонних захворювань? Серед порад імунологів необхідно стежити за достатньою кількістю сну малечі, повинні бути прогулянки на свіжому повітрі, дитина має бути фізично активна та збалансовано харчуватися. Проте найдієвішим захистом від захворювань є вакцинація. Щеплення фахівці рекомендують робити як обов'язкові, так і додаткові. Про це докладніше далі.
У Дніпрі всі амбулаторії, де проводяться обов'язкові профілактичні щеплення для дітей, мають стовідсоткову наявність усіх вакцин. Роблять їх безкоштовно, зазначають у міській раді Дніпра.
Від туберкульозу, правця, дифтерії, кашлюка, гемофільної палички, кори, епідпаратит, краснуха і ще у нас є вірусний гепатит Б. Це обов'язкові щеплення. Діти їх получають, і все добре. І коли дитина вже має ці щеплення, прийшов до школи у шість років з щепленнями, все. Дитина щеплена, і послідуючі щеплення проводяться у чотирнадцять років від поліомієліта, і далі від шістнадцяти років ми йдемо, дифтерію правець проводимо.
Є щеплення додаткові. Лікарі кажуть, родини стали більш обізнаними. Все частіше звертаються батьки дітей з приводу захисту проти вірусів грипу та ковід дев'ятнадцять.
Сезонні щеплення, вони потрібні, щоб, ну, щоб дітки не захворіли, це ж потрібна процедура, я так вважаю.
Щеплення від грипу роблять за батьківські кошти, від ковіду вакцинують безкоштовно.
Ми перейшли вже в офлайн заняття. Офлайн – це контактування дитини з дитиною і вчитель спілкується з дитиною. Тобто там, де у нас є контакт, осінь прийшла, холод прийшов, і почали підіймати свою голову респіраторні захворювання. Тому ми рекомендуємо проводити щеплення. Дітям щеплення рекомендовані проти грипу ми проводимо з шестимісячного віку.
Календар профілактичних щеплень – документ, що містить перелік обов'язкових профілактичних вакцинацій та оптимальні строки їх проведення. Якщо рекомендовані щеплення пропущені, батькам варто звернутися до сімейного лікаря. У таких випадках для дитини складають індивідуальний календар щеплень і далі проводять вже за планом усі вакцинації згідно з нацкалендарем.
Комарик. Молодец, да, самый настоящий комарик. Все, можно опускать. Молодец.
Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Від Дніпропетровської області подали найбільше заявок на конкурс кращих практик молодіжної роботи. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. З поданих ініціатив виберуть найкращі. Вони увійдуть до всеукраїнського каталогу. Національний конкурс започаткували у дві тисячі сімнадцятому році. На ньому змагаються найкращі проєкти та програми по роботі з молоддю.
Наприклад, це можуть бути розмовні клуби з англійської мови, які зараз користуються великим запитом. І це може стати кращою практикою молодіжної роботи за рахунок того, що в них є щось інноваційне, і результат їхньої діяльності дійсно відображається в молодіжній роботі.
Дитячо-юнацький центр «Штурм» був для нього другою домівкою. Днями у Дніпрі провели фестиваль пам'яті Олександра Лобанова, який п'ять років навчав дітей бойовим мистецтвам, а від початку повномасштабної війни захищав Україну від російської агресії. Військовий загинув дев'ятнадцятого квітня під час виконання бойового завдання. Захід пам'яті тренера воїна пройшов у форматі змагань з бойових мистецтв, зокрема за дисциплінами ем ем а, бокс та карате, в яких взяли участь понад п'ятсот бійців. Більше про захід дивіться далі.
Страх – це плід нашої уяви.
На відео загиблий на фронті Олександр Лобанов. Чоловік п'ять років тренував дітей, а з початком повномасштабної війни захищав Україну на полі бою. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року тренер-воїн навчав юнаків бойовим мистецтвам у дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Саме тут в день народження Олександра пройшов фестиваль на його честь. За словами матері загиблого захисника України, важливо, що його ім'я не забувають.
Це дуже важливо, важливо для нас, для рідних, важливо для дітей, для суспільства, заради якого мій син і наші захисники та захисниці на сьогодні, на жаль, втрачають здоров'я і життя заради нас з вами.
Фестиваль провели у форматі змагань. Серед учасників вихованець тренера воїна юний боєць Ян. Хлопець згадує, він був доброзичливим та чуйним.
Я чотири роки займався у Олександра Юрійовича. Цей фестиваль для мене важливий.
У дитячо-юнацькому центрі зазначають, захід на честь Олександра Лобанова стане регулярним, а в майбутньому для участі в ньому залучатимуть ще більше спортсменів. Максим Фандій, Павло Ґрунт. Новини дев'ятого каналу.
На цьому все. Більше інформації на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо бажаєте поділитися новиною, телефонуйте за номером гарячої лінії, який бачите на екрані. Одягайтеся по погоді, підтримуйте тих, хто поряд, і пам'ятайте, завдяки кому спокійно минув цей день. Донат на потреби наших захисників – це найменше, що може зробити кожен. До зустрічі!